На жаль, у волейболі нас переслідує тенденція, що найкращі матчі збірної, як чоловічий та жіночий, чомусь завершуються з рахунком два три не на користь збірної України. Всіх вітаю, ви на каналі Рейн Спорт, і сьогодні ми вчергове говоримо про чемпіонат світу з волейболу, саме жіночий, який зараз проходить у Таїланді, де наша збірна провела свій другий поєдинок і грала проти четвертої збірної в рейтингу, проти збірної Японії. Матч виявився достатньо складним, але напрочуд цікавим і видовищним як з боку японок, так і зі сторони наших спортсменок. І ми побачили, в принципі, потенціал, що в нашій збірній є куди рости і що навіть зараз ми можемо показувати результат, але ми ще занадто юні для того, щоб перемагати таку сильну збірну, як збірну Японії. На жаль, якщо ви хочете бачити більше новин про волейбол, особливо зараз про жіночий чемпіонат світу, далі про чоловічий чемпіонат світу, а також про інші види спорту, переходьте в мій телеграм-канал, назва перед вами, посилання ще в описі, там багато цікавого ви знайдете, а я не буду вас затримувати і продовжу говорити про матч Україна-Японія. Перший сет пройшов достатньо рівно з боку обох команд. Підсумкова статистика сету говорить про те, що і помилялися команди однаково, атакували однаково, десь блок був краще в збірної України, і саме от на одну атаку більше, на два блоки більше, на одну помилку більше зі сторони збірної України. І ось цей гандикап у два бали, він достатньо точно. Ось, мабуть, це <laughs> найбільш точне висловлення моєї думки. Найбільш точно показав ситуацію, що дуже рівна ситуація. Так, всі ми знаємо, настільки сильно збірна Японії, що чоловіча, що жіноча, грає у захисті. Проте в першому сеті де ще не увімкнулись наповну. Далі ми дізнаємося, як це, коли Японія вмикається наповну. Ну і з атаками е, дуже велика проблема, адже е, в нас є діагональна Анна Артишук, яка просто неймовірно провела золоту Євролігу. Та й в цілому проти Сербії також свій відрізок непогано себе показала. Але цього разу не дуже вдалою виявилася її гра, лише одне набране очко, одна помилка за п'ять спроб, і е, замість неї вже в першому сеті вийшла Анастасія Крайдуба. Як на мене, далі це не зовсім Правильний, але це, звісно ж, моя особиста думка, що це неправильний вибір. Багато атак було саме через Міленко, і вона, в принципі, в першому сеті набрала найбільше очок, а це сім в атаці, тому проблем з цим не було, була альтернатива. Так, десь не виходило у діагональній, тому брали за рахунок догравальниці. Ну і плюс в Павлик в порівнянні з матчем Сербії також не все вдавалося, адже лише десь кожна третя атака, вона досягала своєї цілі. Дуже багато було і саме м'ячів, які японки приймали, але це, мабуть, стосується кожної гравчині України, яка атакувала. Другий сет, він пройшов у різноманітті атак саме від збірної України, адже тут у нас в першому сеті також, але, мабуть, більше в другому з'явився перший темп. Особливо через центр десь ми піддивилися улюблений варіант швидкої атаки Японії, де центральна блокувальниця робить три кроки вліво або вправо і вже звідти атакує. Десь так трошки Діана Мілюшкіна піддивилася і робила так само. Загалом, в порівнянні з першим матчем, ось ця варіативність саме першим темпом, вона дуже помітно допомогла збірній Україні. Адже що Світлана Дорсман, яка в першому матчі взагалі таке враження розчинилася на полі, що Діана Мілюшкіна, звісно, взагалі, мабуть, вона точно героїня цього поєдинку, так точно. Вони створювали додаткову, додатковий тиск на захист японок, адже всі звикли, що атакує або діагональна, або догравальниця. Японки ж, вони люблять атакувати першим темпом, не лише через Маю Ішикаву. Ну і загалом наші дівчата також це показали і виходило. Очки набиралися в першому е, сеті, більше зібрала Дорсман, в другому сеті Мілюшкіна, але це було ось е, перед вами навіть статистика, як розподілялися е, атаки збірної України саме в другому сеті. Ми бачимо, так, через центр лише три атаки, але вони всі три були вдалими. Десь ще Мілюшкіна, вона зміщалася ближче до діагональ... зони діагональної і звідти наносила удари, але здебільшого атаки йшли або через Міленко, або через Павлик. Через Крайдубу вони також йшли, але їх було менше. І От саме е, різниця першого і другого сету, що з'являється варіативність, і тоді, коли пасували на Крайдубу, е, їй було легше забивати, адже дещо могли блок суперниць розхитати. В першому сеті Артишук стала більше заручницею е, одноманітного стилю атак, що ми атакуємо або через Міленко, або через Артишук. І Артишук не вдавалися ці атаки в порівнянні з Міленко. Міленко, до речі, створила найбільше проблем в, ата... в захисті японкам, адже всі двадцять очок в підсумку на атаках вона здобула і, здається, в четвертому сеті, так, в четвертому сеті тренер збірної Японії вже казав, та заблокуйте ви Міленко, Міленко, повторював, не номер, номер, не номер один, не гравчиня під номером один, а саме Міленко. Він вивчив її прізвище за той час, поки наша гравчиня кошмарила оборону збірної Японії. Тому з тим, як з'явилася варіативність, десь і легше стало вже грати Крайдубі. Загалом, з тієї кількості атак, які Крайдуба виконала, це тридцять одна атака за весь матч, п'ятнадцять було вдалими. Тому ми бачимо п'ятдесят відсотків атак вони стали результативними. Але це, мабуть, більше через те, що в, до Світла, до Анастасії доводилися передачі в той момент, коли треба просто забити, що от блок не готовий. Ні, це, звісно, не применшує заслуги нашої діагональні, що вона забивала також дуже важливі і складні м'ячі. Але, як мені здалося, в першому сеті Артишук десь навантажили більш складнішими м'ячами, і невдалі атаки призвели до заміни. Хоча мені, будь я на місці Анни Артишук, після того, як ти повністю е, проніс на своїх руках, на своїх атаках команду в Золотій Євролізі, тут десь маленька невдача і все, ну, має бути образливо. Але це спорт вищих досягнень, тут найменш... Е, ти тільки розслабишся, ти тільки даси слабину, все, ти вже номер два. І ось ми це бачимо. Загалом статистика другого сету плюс-мінус відповідає першому. Так, японки помилялися, помилялися українки. І, як сказав після головний тренер збірної України після другого сету в перерві, що ми змушуємо японок помилятися. І це правда, японки дуже багато помилялися як при атаках, так і при подачах. У нас були шанси і другий виграний сет за рахунок того, що з атакою все більш-менш виходило. Так, кількість цих атак вона була більшою для вдалих спроб, ніж у японок. Тобто в середньому на дві атаки японок одна результативна, в українок же ж одна результативна атака на три.
Але далі, далі все змінилося. Ну, по-перше, деякі зміни відбулися. Замість е, Андріани Павлик вийшла е, Валерія Нудьга, і десь режисери вловили під час третього сету, що навіть сльози були на очах молодої діагональної слеш догравальниці збірної України. Ну, молода не впоралася з нервом, мабуть, не все виходило в цьому матчі і дуже сильно засмутилася через це. Третій сет почався з того, що ніби все окей, наша збірна виграє шість чотири, а далі пішов просто парад помилок і, як і в матчі проти Сербії, почалося те, що наша збірна ті нагоди, які має, вона не атакує. І до того моменту, поки наша збірна змогла стабілізувати гру, японки зробили ривок дванадцять два. дванадцять два! Це було, ну, по моралі це б'є занадто сильно. Так, загалом сет закінчився двадцять п'ять двадцять. Але, ну, це було реально дуже і дуже болюча поразка в цьому сеті, особливо її післяматчева статистика, що лише вісім вдалих атак збірної України. вісім. В порівнянні з Японією і їхніми шістнадцятьма атаками. Загалом, от, щоб не збрехати, щоб не збрехати, сто шістдесят три атаки в українок було всього за цей поєдинок, з них п'ятдесят сім на атаках очок було зароблено. сто дев'яносто дві атаки у японок, це на двадцять дев'ять більше. І сімдесят чотири вдалих атаки, які принесли залікові пункти. Забіжу наперед, в четвертому сеті наша збірна мала лише одинадцять вдалих атак в порівнянні з двадцяти одним у збірної Японії. Точніше, дванадцять проти двадцяти одного. Пу-пу-пу. Ну, чесно, максимально переграли в цьому плані. Після перерви збірна Японії в захисті просто вімкнулася, адже дуже багато атак просто не доходили до підлоги. Японки рятували як могли. І е, якщо в перших двох сетах е, затяжні розіграші, вони десь плюс-мінус рівно розподілялися, десь забирали українки, десь японки, то третій, четвертий сет — це банально затягування сетів грало на користь лише японкам. Видно, що десь українки втомлювалися і не завжди вдавалося відіграти в захисті. Хоча те, як особливо в четвертому сеті грали в захисті наші дівчата, це просто вау. Так, до рівня збірної Японії це ще задалеко, але дуже і дуже класно грали в захисті. Кристина Нємцева взагалі, в мене жодних питань за ці два матчі стосовно прийому. Не було проблем, до речі, <laughs> зі скидками через блок. Десь зробили роботу над помилками, ну і плюс японки, вони люблять через перший темп, особливо через широкий перший темп, через Ішикаву грати, тому банально японки не займаються такими брудними очками, цим брудним заробітком очок, аніж сербки, але нічого з цим не поробиш. І, і також Валерія Нудьга, яка вийшла повноцінно вже на третій сет, вона, е, з третього сету вона дуже багато зробила е, оборонної роботи, це просто респект. Шкода, що в атаці було все достатньо проблемно. Адже так, Міленко кошмарила атаками, але починаючи з третього сету зник взагалі перший темп, жодний, ні Дорсман, ні Мілюшкіна, просто зникла ця варіація атаки. Про пайпи я взагалі мовчу, їх, здається, за весь поєдинок було дві спроби. Ну, це несерйозно в плані того, що атака примітивна. Захист японок дуже е, читав е, е, спроби атак нашої збірної. Ну, в цьому плані японки були просто бездоганними. Хоча навіть за таких умов українки могли заробляти лікові бали. Але над чим е, японки точно були е, здивовані, мабуть, вдруге на цьому турнірі, адже вперше це було проти Камеруну, і вдруге це проти українок, це блоки. Діана Милюшкіна одинадцять блоків за весь матч. Це вона одна заробила більше, ніж вся збірна Японії. Ну, просто неймовірний показник, але, на жаль, цього було мало, адже в той час, коли Мілюшкіна опинялася на задній лінії і Нємцева її змінювала, блок просідав. Так, в п'ятому сеті, наприклад, випустили Уляну Котар, щоб це якось нівелювати, але вже, мені здається, було занадто пізно. В четвертому сеті десь трішечки, трішечки краще б. Десь на один-два блоки більше, або на одну-дві вдалих атаки, і можна було б забрати, але японки не пробачили. Ну і загалом кількість атак ви бачите на своїх екранах. Ну і на тайбрейку почали ніби здорово, але в один момент японки просто вирвалися вперед і банально ну, банально були кращими. Але в будь-якому випадку, особливо я отримав просто величезне задоволення від перегляду цього поєдинку. Ну і е, такого реально кайфу від перегляду волейболу, як цьогоріч, я, ну, я не знаю, коли я отримав. А це ми ще чоловічий чемпіонат світу <laughs> чекаємо. А жіночий вже дарує стільки емоцій. Просто вау. Серед українок найбільш результативною стала Міленко, далі Мілюшкіна, ну і Крайдуба. двадцять одне, дев'ятнадцять і шістнадцять очок відповідно. В збірної Японії Яшина та Ішикава просто наколотили на двох купу м'ячів, і цього виявилося достатньо. Шкода, що атака нашої збірної не працювала так здорово, як могла б. Тому що, уявіть, десь навіть п'ять результативних атак, як би вони могли все змінити в третьому сеті або в четвертому. Але після бою кулак, кулаками не махають, тому, на жаль, нічого не зробиш. Цією поразкою збірна України забезпечила собі виліт з цього турніру. На жаль, до плей-офф ми не проходимо, але це е, перший чемпіонат світу за тридцять один рік. Тому наша збірна дуже гідно себе показала напередодні майбутньої Ліги Націй, яка вже буде наступного року, де кожен матч буде таким, як був сьогодні, як проти сербок. Тому цей досвід, він був необхідний. Тепер нас чекає лише остання зустріч проти Камерунок. У паралельному ж матчі сербки Камерунок розгромили. Ну і загалом в телеграм-каналі ви можете знайти опис кожної гри, яка відбулася сьогодні. Або вчора, або позавчора, залежно від того, коли ви це дивитесь. На цьому в мене все. Я чесно сподіваюся, що ви ж отримали такий самий кайф від перегляду е, волейболу нашої збірної. І незважаючи на ті коментарі, які в чаті Суспільного на Ютубі неслися, це просто ганьба. Просто тут є таке популярне слово в Україні – ганьба. Ганьба таким вболівальникам. Сподіваюся, що саме ти, той, хто це дивиться, чи та, хто це дивиться, навпаки, підтримуєш нашу збірну і радієш тому, що волейбол стає популярнішим в Україні і що, можливо, ці звершення допоможуть цьому виду спорту розвиватися в Україні ще більше, особливо на дитячому, на юнацькому рівнях. Ми вже побачимось після третього зіграного туру збірної України. Ну а далі вже буде чекати нас плей-офф. Всім па-па!